Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про машинку, яка з'явилася в преміум магазині KAMPFPANZER нуль сім R H. Також з'явилася інформація, точніше витік, про березневий Prime Gaming з командиром Splinterом. Знаю, всі здогадувалися про це, але зараз уже є більш-менш конкретна інформація, яку ми розберемо. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам просто нагадати, що не забувайте фармити жетони Твіча, друзі, для оцього ось магазину у поставках із тилу, оновленого магазину жетонів. Дуже багато з вас уже забрали один із преміум танків. Розумію, що не вийде забрати дві пропозиції. Раніше я казав, що можна забрати, наприклад, два три де стиля. Я помилявся, тому що там п'ятдесят один жетон максимум ми можемо зафармити. До речі, в оновленні один два чотири змінився трішечки магазин жетонів. Стало більш, е, красивіше, так скажем, і, е, зазначений час, скільки ще буде тривати цей магазин, я так розумію, от п'ять днів сімнадцять годин. По цьому розібралися. Е, друге, що я хочу вам розповісти, це безпосередньо за витік, який з'явився на WOT і на інших ресурсах англомовних, конкретно ВОТ, Командир Splinter, витік по Prime Gaming на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Багато хто з вас користується, і я вже користуюся Prime Gaming, тому, думаю, багатьом буде про це цікаво послухати. Набір тематичний і продовжує співпрацю тринадцятого сезону бойової перепустки. Реліз дев'ятнадцятого березня. Тобто ми вже знаємо, що дев'ятнадцятого березня буде у нас реліз цього, е, Prime Gaming. Преміум танк в оренду, танк не визначений, тобто танки поки ще не злиті, які будуть прем-танки, е, які можна буде вибрати, от знаєте, в поставках із тилу. Е, будуть завдання на ікс п'ять досвіду п'ять штук, як завжди, обладнання, додаткові пайки п'ять штук для обраної нації. Е, тут не знаю, в якому значенні це буде певна нація, чи ми зможемо обирати. Подивимося, це не суттєво, в принципі. Гарантовано ми можемо отримати сто відсотків Splinter. Одна штука, унікальний командир з викачаною навичкою та здібностями назавжди. Командир доступний для всіх націй. Е, шосте почуття як нульова здібність, тобто це плюс, звісно. Погано, що командир, що не універсальний член екіпажа, тому що командирів багатьом уже дівати нікуди. Унікальний два де стиль Ренесанс. От дивіться, як він виглядає, друзі. Е, два де стиль. Підходить для будь-якої техніки. Не історичний, груповий, особливий. Спеціальна велика наклейка Пепероні.
Тех ціна сто п'ятдесят золота, день танкового преміум аккаунту, ікс п'ять досвіду за перемогу, плюс ще десять для пакету бойових завдань. Нова унікальна медаль, е, стрінговий сир і доступ до щомісячних місій. Е, більш детальна інформація, я думаю, вже скоро з'явиться, друзі, або вона буде злита, або вже анонсована Wargaming, тому що вже скоро дев'ятнадцяте березня, воно не за горами, так що, я думаю, впродовж тижня вже ця інформація з'явиться. А тепер давайте перейдемо до KAMPFPANZER нуль сім R H. Я цю машину забрав не на марафоні, а доволі недавно, е, у пропозиціях за золото. Десь приблизно декілька місяців назад, друзі, трішечки її покатав і ще сьогодні вечором її покатаю. Але давайте розберемо, що ж це за машина така, які в неї плюси і які мінуси. Перше, що ми будемо дивитися, це по традиції бронювання даної машини. Це, звісно, не її фішка, тому що броні тут абсолютно нема, але все ж таки міцність нашої машини тисяча триста п'ятдесят одиниць. Це трішечки занижений показник, поближче вже до стандартного, друзі, тому що стандарт для СТшки, нормальної СТшки, це тисяча чотириста. От тисяча п'ятсот на восьмому рівні це в нас важкий танк, тисяча чотириста СТшка. Звісно, це непоганий показник, це не тисяча триста, але трішки, е, нижче, ніж хороший. Бронювання корпуса сто п'ятнадцять, сімдесят п'ять, двадцять п'ять, бронювання башти вісімдесят, шістдесят, шістдесят. Тобто ми розуміємо, що броні абсолютно немає. Приведена броня у нас ен ел де сто сімдесят чотири міліметри. Не скажу, що це дуже мало, тому що фугаси будуть, е, витримуватись. Але так інше все буде пробиватись. сто вісімдесят один, вісімдесят п'ять. Тобто в нас башта набагато картонніша від корпуса. Корпус із приведеною бронею, дивіться, сто дев'яносто навіть міліметрів, якщо від рельєфу, двісті. Буде дещо стримувати або щось відрикошетити зможе, або, наприклад, фугас якийсь не проб'є, але башту будуть всі пробивати. Тобто, можна сказати, в цієї машини немає броні, друзі. Можна сказати, немає броні. Звісно, тут взагалі шістдесят двадцять п'ять міліметрів все буде заходити. В Л Д трішки ен ел Д броньоване, але все ж таки його не буде недостатньо для того, щоб танкувати. Тепер переходимо до характеристик по вогневій потужності. До речі, три де стиль також доступний зараз до купівлі. Якщо перейти от у магазин, ми можемо знайти ці пропозиції. Дивіться, тут окремо можна три де стиль купити, окремо набори із цим танком. Звісно, я не закликаю нікого купляти, друзі, я просто роблю огляд даної машини. Тепер переходимо до конкретного огляду вогневої потужності. Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Середня шкода за постріл у нас двісті одиниць, друзі. Середнє пробування броні стандартної ББшки двісті п'ять, швидкість польоту дев'ятсот шістдесят два. Тобто, якщо підсумувати, ми розуміємо, що в нас дуже маленька альфа, Е, дуже маленьке середнє пробування броні на стандартному снаряді, тому що двісті п'ять це недостатній показник, друзі, навіть для восьмого рівня, дуже часто його не буде вистачати. До речі, по втраті бронепробиття на відстані цей снаряд втрачає до ста вісімдесяти трьох міліметрів на п'ятисот метрах. Тобто, друзі, втрата бронепробиття у нього присутня і на відстані взагалі буде маленький пробій. Кумулятивний снаряд у нас тут ситуація набагато краща, наносив він так само двісті одиниць шкоди, але середнє пробування броні у нас двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, при тому, що це кумулятив, тобто він не втрачає пробиття на відстані. Швидкість польоту у нього вісімсот сімдесят метрів на секунду. Осколково-фугасний снаряд, це його фішка, до речі, цієї машини. Середня шкода вже піднята на сто двадцять одиниць, тобто триста двадцять. Середнє пробування броні дев'яносто міліметрів, швидкість польоту вісімсот п'ятдесят три. Тобто по швидкості польоту найбільш комфортна, звісно, у ББшки у стандартної. У цих, можна сказати, вона недостатньо комфортна і найгірша у осколково-фугасного, але в нього хороше середнє пробування броні дев'яносто міліметрів. Тобто їх дуже часто можна використовувати на картонні цілі або по бортах стріляти. І дуже часто у вас буде проходити альфа, друзі. Це дуже круто, це відчувається. І ви скажете, так це якась така машинка дивна дуже, ну є там фугаси, наприклад, нормальні, а все інше погане. Але не все так просто, друзі. Давайте подивимося на вогневу потужність даної машини. Перше, розкид на сто метрів у нас нуль тридцять один, такі комплектації, як у мене, із шоколадом і з навичкою бойового братерства. Тобто хороша точність, це хороша точність, нема ніяких претензій. Час зведення один тридцять п'ять, також хороший час зведення, це прекрасний час зведення. До речі, стабілізація у нашої машини також хороша, нуль чотирнадцять при русі, нуль чотирнадцять при повороті машини і нуль десять при повороті башти. Тобто стабілізація у нас дійсно хороша. І одна із фішок даної машини – це її гармата по Д П М. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене, дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Тобто Д П М у нас нормальний. Д П М у нас нормальний, точність хороша, час зведення хороший. Кути вертикального наведення також комфортні, мінус дев'ять плюс п'ятнадцять. Розумію, задирається не самим кращим чином, але тим не менш опускається мінус дев'ять комфортно. Швидкість горизонтального пересування прицілу також класна, п'ятдесят п'ять і сім, друзі. Заряджання гармати чотири нуль чотири. Тобто за чотири секунди в мене перезаряджається гармата. Я думаю, у багатьох із вас, у кого є ця машина, десь приблизно такі самі показники, може краще, хто там яке обладнання використовує. Але тим не менш середня шкода хоч і невисока, заряджання гармати у нас швидке. Плюс до того, якщо використовувати фугаси по картону, то й Д П М у нас піднімається. Але фугас ще треба зуміти реалізувати. Це дуже залежить від гравця, від ситуації, від місцевості, від тієї техніки, яка проти вас грає. Коротше кажучи, дуже багато факторів.
які впливають на це. Тобто вогнева потужність у цієї машини хороша, є мінуси, але є дуже багато і плюсів. По рухливості, друзі, це друга фішка цієї машини на рівні із вогневою потужністю, тому що у нас максимальна швидкість вперед сімдесят кілометрів, це з турбонагнітачем з простим, друзі, і двадцять вісім назад. А це прекрасні показники, це показники хорошої ЛТшки, при тому, що питома потужність двадцять шість сімнадцять. Хороша питома потужність, тобто саме задоволення змінювати позиції, їздити по мапі, виткнувся, дав плюшку, заховався і так далі, і так далі. Це, звісно, також плюс даної машини. Швидкість повороту шасі шістдесят один двадцять сім також прекрасний показник. Тобто основними перевагами даної машини являється вогнева потужність, швидкострільна гармата. Так, у неї є нюанси по снарядах, по швидкості польоту, по пробитті стандартних ББшок, але тим не менш хороший Д П М. Друге — це по рухливості. По рухливості ця машина прекрасна, вона скоріше ЛТшка, а не СТшка. Далі дивимося. По скритості в такій комплектації, як у мене, з викачаним маскуванням, друзі, тридцять сімдесят шість у нас нерухома машина, двадцять три вісімдесят два під час руху. Тобто непогані показники, хороші. І по спостереженню, друзі, в такій комплектації, як у мене, але слід враховувати, що в мене стоїть просвітлена оптика, допайок, бойове братерство і ще й настанова, друзі. І з оцими всіми навичками, ще навичка гострий зір є, наприклад, чотириста вісімдесят чотири метри. Тобто, як для СТшки восьмого рівня, це прекрасний огляд. Все нормально на рахунок огляду. Я б вам також рекомендував ставити на огляд щось, одне з обладнань, для того, щоб бачити далі і настрілювати дамаг. От така, друзі, машинка є. Я знаю, що багато людей забрали її на марафоні, я колись її не забрав. Дякую вам велике за подаровані новорічні коробочки. Насипало дуже багато золота, і я зміг також її забрати і обкатувати. Вона мені сподобалася. І буду сьогодні обкатувати цю машину. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.